Після довгих стрімів відповіді на питання. Ну, для мене це новий формат, це таке технічне, от Луча тут ходить, бачите, я тут зашилася десь, сижу на кріслі мішку. В общем, все дуже спонтанно, так що буде як буде. Е, е, Вчора в нас був стрім, і е, я попросила під ним е, залишати е, свої <clears throat> дописи, свої питання, щоб зрозуміти, щоб якось мати можливість е, відповісти. Е, В нас сьогодні, до речі, така інформація до роздумів. Це до, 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 до от всіх цих е, заявлених Путіним і Дмитрієвим е, питань, е, що, мовляв, е, ми всі хочемо миру, і не сьогодні, завтра, як все це станеться. Але насправді нічого подібного, нічого не станеться. Сьогодні Київ атакували е, величезна кількість шахедів, було гучно, причому одразу після сигналу тривоги е, одразу почалася канонада, так що е, було нам, ми відчули прагнення Путіна до миру просто на собі. Ось, тож е, почну е, з питань. Е, М, Є, е, от, от тут задається, е, тут є питання про те, що, е, мовляв, е, росіяни ще не знаходяться в тому стані, м, е, е, коли треба перекладати провину на владу. Це пише Дніпріна. Е, <clears throat> Чи варто нам е, розгрі- е, розгрібати, що робиться в тому болоті, що там згнило і що там живе? Їхні жаби хай квакають. Оце хороше питання, воно насправді концептуальне. В мене було кілька суперечок навіть з Дмитром Золотухіним. Він е, займається, він був заступником міністра з інформації, людина, яка професійно займається якраз інформацією, всіми цими когнитивними війнами. В нього є чудова м, така е, теорія українського дзен-буддізму, тобто як ми маємо себе поводити з ворогами. Я з ним погоджуюся в тому плані, що інформація вкрай важлива, але оця е, думка, що ми маємо якось допомогти росіянам збудувати демократію, мені вона е, не властива, це не моє. Як от знаєте, як нещодавно Буданов сказав про те, що м, ну, м, миролюбство не моє. Ось, і от в мене от така от історія. Так що е, в даному випадку, чи варто нам розгрібати, нам варто розуміти. Ми маємо чітко розуміти, з ким ми маємо справу. Слухай, тут, бачите, Луча тут нервує чомусь. Луча, припиняй, коротше. Е, Нам варто розуміти, з ким ми маємо справу. Це по-перше. По-друге, росіяни працюють м, е, з інформацією. Їх доктрина гібридної війни, вона е, інформаційна. Ми говорили, що те, як вона прописана, основні її кон- концепції, от я сьогодні буквально читала е, якогось західного аналітика, який пише, що ну, у світі це називають гібридною війною, це не зовсім так, це нелінійна війна. Ні-ні-ні, вона гібридна. Вона прописана, це, е, і там чітко сказано, що це справжня війна, тобто метою є знищення ворога, того, кого призначають ворогом, але методи, якими ведеться ця війна, з основних компонентів це дипломатія і інформація. А причому інформація для чого? Це фактично інформаційний тероризм, це те, що робить Росія. Вони бомбардують мізки е, людей, е, <clears throat> які е, знаходяться е, в західному середовищі, звичайних обивателів. Для цього створена ціла купа доволі непоганих е, телеканалів, е, такі як е, той же Russia Today, там грошей було вкопано забагато, і там же ж купа хороших ведучих і таке проче. Тобто вони бомбардують мізки місцевих мешканців, а потім е, ті, ну, м, впливають на суспільство західних країн, ворожих країн, і це суспільство створює фактично тиск на політиків. І цей тиск ми спостерігаємо в виборах. От ми бачили вчора, е, нова прем'єрка Ірландії заявила про те, що НАТО винне в війні е, Росії, бо воно спровокувало своїм розширенням. Тобто всі ці пропутінські наративи. І це ж не обов'язково людині дали денежку. Цілком можливо, вона просто передивилася телевізора. Тож Росія працює з інформацією, щоби тиснути на полі... е, щоби суспільство е, оброблено їх інформацією, викривленою, тисло на своїх політиків, щоби політики дипломатичним шляхом фактично під гаслами е, е, деескалації, під гаслами прагнення до миру, фактично капітулювали перед набагато меншою, набага, е, фінансово набагато меншою військово е, Росією. Тому ми маємо розуміти, ми маємо працювати з російською інформацією. Але чи варто нам розгрібати? Ні, ми не можемо з своєї сторони якось інформаційно вплинути на події всередині Росії. Вплинути на по- на події всередині Росії може тільки м, наявна е, ситуація, тобто поразка е, пу- російського царя. Коли е, цар стає слабкий, його режим падає. Тобто це ж теж дуже цікаво. Давайте прослідкуємо. дев'ятсот чотирнадцятий рік, е, росіяни е, вв'язуються, причому під такими гаслами, під такою радістю, чепчики в воздухе бросали, е, в Першу світову війну, а в сімнадцятому вони зносять царя, а ще за рік його розстрілюють і всім подобається. Тому що про- програш, тому що є програш.
Тож інформаційно ми на них не вплинемо. Е, історично ми на них, безумовно, вплинемо, але е, опосередковано, тому що нам треба виживати, нам треба за себе боротися, але наша боротьба, вона підточує е, підвалини е, путінського режиму, бо постає питання: а що ж таке? А чого ж так е, довго? Так а в чому ж наша сила, в чому ж наша непереможність? А е, інформаційно ми маємо протистояти їх пропаганді, розуміючи, що це справжня війна, яка ведеться проти нас багато років. Є багато мислі е, форм, які е, вже е, вкарбовані в нашій свідомості, е, які ми навіть не помічаємо. Тобто російські пропагандистські, ми навіть цього не помічаємо. І е, це така, бо пропаганда, вона діє як марення, вона фактично, це фактично інфільтрована інформаційна хвороба в мізки здорової людини. Тож е, питання дуже хороше, і навколо нього багато-багато м, е, багато е, от якраз суперечок в професійному середовищі. Е, Арт-клас пише: несподівано щодо санкцій. Я думала, що їх вже ввели, а виявляється, що знову пустопорожні балачки. Ну, вони не пустопорожні, їх нібито Трамп заявив про їх введення, але і вже є реакція, тому що Індія скоротила е, поставки, переглядає, і Китай навіть заблокував поставки. Але насправді е, поки що я думаю, що остаточне введення санкцій, чи введені вони будуть чи ні. До речі, з- повідомлення е, цього ранку, що в Білому домі розглядаються ще якісь станці- е, санкції нові, <clears throat> можливість їх впровадження. Паралельно Європа вводить санкції. Оце ті санкції, які вводяться. А е, Трамп буде приймати остаточно, чи веде, чи не веде, це ж санкції проти Китаю, по суті. Оці санкції по Лукойлу і Роснафті – це Китай, бо він є основним покупцем на сьогоднішній момент. І м, Трамп буде їх вводити чи не вводити по підсумках зустрічі з Сі Цзіньпіном, яка відбудеться м, тридцятого жовтня, от тоді і подивимося. Але та, він такий, ну, що маємо, маємо Трампа, от він такий. Е, м, е, так, е, так, так, так. Е, <clears throat> Якщо логічно подумати, це пише Андрій, Андріус. Е, Якщо логічно подумати, то як би ті вторинні санкції не добралися до України за перекачку нафти по трубопроводу «Дружба», е, бо договір на перекачку нафти до Угорщини досі чинний. Так, але ми пер- не перекочуємо, ми не перекачуємо російську нафту.
Е, формально ми перекачуємо угорську. Формально Угорщина купує нафту на російському кордоні, і ми качаємо її нафту. Е, тому, е, якщо санкції доберуться, то не до України, а до Угорщини. І знову ж таки, тут треба розуміти, я часто чую, що а чому ми не розірвемо контракт? На що є зайві гроші Орбану? Я не бачу потреби. Більше того, я так розумію, що щодо цієї нафти, то м, йде сильний тиск на самого, е, на самого е, Орбана щодо цієї нафти з боку Європейського Союзу. Я так розумію, що західна дипломатія намагається донести. От ми читали, е, пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, відповів Сіярта про те, що, мовляв, е, що Угорщина може нарешті почне користуватися хорватським маршрутом, а не брехати Трампу, що в них немає інших маршрутів, крім як інших варіантів, крім як купувати російську нафту через Україну. Тобто це теж дуже непогано, бо коли Трамп абсолютно осірчає на Путіна, виявиться, що е, угорці йому брешуть. Тобто це доволі непогана історія для нас. Плюс ми ж бачимо, що ми його палимо. В нас пан Мадяр і птахи Мадяра, е, ну, Бровді, наш е, е, командувач сил безпілотних систем, е, ну, нормально палить. Тому, тому тут треба подумати. Нафта не наша, а угорська, ми качаємо по договору, розірвати з який буде величезна, е, величезна е, вартість для нас е, оцих от санкцій. Ми маємо сплатити за розірвання контракту, за перекачку, або, з іншого боку, все ж таки довести Орбана до Цугундера, щоб Трамп нарешті почав задавати питання: Віктор, і ти бруд. Ну, ось питання. Справа сусід бандит, зліва брехун, і обидва щось хочуть, а квартиру, це пише Іванна Іванченко, а квартиру ти приміняти, проміняти не можеш, який вихід? Вона – це Україна. Ну, тобто, зрозуміло, що зліва сусід – це Росія бандит, справа, ну, справа бандит, зліва брехун – це мається на увазі Трамп, а ми не можемо вийти з цієї ситуації, який вихід? Але ми виходимо, ми, якщо говорити не метафорами, а буквально, то е, суть української дипломатії доволі успішної, результати ми бачимо. Трамп, навіть маючи великий пієтет до Путіна, все одно повторює нашу позицію, причому чим далі, тим потужніше, що е, ніяких перемовин без припинення на лінії фронту бути не може. От все це без припинення вогню, тобто це наша позиція європейська.
Е, Ми, е, дивіться, наша оця диспозиція, що ми робимо? Ми стали частиною європейської дипломатії. Ми фактично знаходимося зараз в дипломатичному, економічному і військовому альянсі. І параметри цього союзництва поступово збільшуються. Вже м, ідуть розмови, і про це нещодавно написав е, Юваль Ной Харарі в своїй статті про те, як Європа залежить від України, безпека Європи і майбутнє залежить від України, що Європа вже в союзницьких відмо- відносинах з Україною, що со- ці союзницькі відносини мають поширитися на е, військову сферу. Е, Я вчора читала аналітику, е, е, м, не пам'ятаю якого центру, е, такого, ну, професійного військового аналітичного центру. Вони говорять про те, що те, що Путін намагається домогтися е, <clears throat> припинення вогню без е, е, жодних там <clears throat> гарантій для України і все проче, тобто він вимагає е, в нейтралітету. Це Дмитрієв е, в інтерв'ю Fox News сказав, що все добре, ми нічого не хочемо, ми просто хочемо, щоб Україна була нейтральною. І тут в Європі м, професійні військові, професійні військові аналітики, тобто люди з генеральськими погонами і з шикарним бекграундом якраз аналітиків військової сфері в- військово-оборонної і безпекової, говорять, що стоп, стоп, стоп. Це він хоче, тому що насправді, от він каже, вони пишуть, що витрати Путіна на російсько-українську війну становлять дев'ять-десять в середньому, навіть малої інтенсивності будуть становити дев'ять-десять відсотків від російського В В П. А витрати на війну з Європою, тому що вона буде гібридною, вона буде така диверсійна, вона буде така, що е, трактористи, шахтери, непонятно хто зайшов, це не ми, нас там нет. От, от вони все це описують, що Росія буде вести гібридну війну проти з країн НАТО. І що витрати на таку війну для Росії всього два-три відсотки від В В П. І вони говорять, що, домагаючись нейтралітету України, е, Путін, фактично, путінський режим намагається убезпечити себе від варіанту, коли е, союзницького договору між Україною і країнами Європи, що в разі нападу на країни Європи Україна підтримує їх своєю військовою міццю, своїми там, тобто, щоб Україна не могла підтримати, бо Україна була в нейтралітеті до війни в Європі. От вони це пишуть чітко. І вони кажуть, нам це не вигідно. Ніякого нейтралітету України. Україна має бути частиною військового союзу європейського. Тобто не про нас, не тому, що ми такі нещасні, бідні кольоші і нам треба допомогти. Ні, вони про себе говорять, що, слухайте, домагаючись нейтралітету України, вони хочуть, щоб Європа за- залишилася беззахисна перед путінською агресією. А Путіну напасти на нас буде вигідніше, ніж воювати з Україною навіть малої інтенсивності, як це було під час АТО.
Тому ці, це все звучить, і на це спрямована наша диплома- дипломатія. Ми дуже жарко обговорюємо всередині цього альянсу свою позицію, те, що нам треба, ми відстоїмо, що тут ми хочемо так, тут нам потрібно гроші так, тут нам треба так. Але назовні ми виходимо як частина цього дипломатичного консорціуму. І це ми бачимо, що Україна е, підписує от, е, оці всі комюніке і звернення назовні, де зазвичай п'ять країн: Британія, не член Євросоюзу, але член Європи, ем, е, колективної Європи, Німеччина, Франція, Італія і ми. Ну і плюс е, Є С і НАТО. Тобто, от зверніть увагу на те, як виглядає, виглядають всі ці звернення. Тому в даному випадку, і це є перемогою української дипломатії. Ми вибрали правильну позицію. Ми не стаємо осторонь, ми не корчимо з себе бусинку, ми не розказуємо, що ми тут єдині і неповторні, ми не намагаємося грати в свою політику. Чому? Тому що іде велика політика. Європа зараз е, затиснута між е, Сполученими Штатами, не Україна, Європа затиснута. Коли ви пишете про квартиру, яку не можна змінити, то це не українська квартира. Це європейська квартира. Європа затиснута між Путіним і Трампом. І ми частина цієї, якби, квартири, так сказати, європейської, європейської цивілізації. І для нас це виграшна позиція. Тому, з одного боку, нам дають можливість, і нам комфортно в цьому, набагато комфортніше, ніж бути об'єктом американської дипломатії, бо то Клінтон віддає наші ядерні бомби, то ще у когось з американців, то, то Буш нам розповідає про інтегральний націоналізм, що нам не треба виходити з совка. Е, бо американська політика, в них е, є інтереси, в них нема союзників. А європейська політика, вона більш лагідна, вона більш взаємоповажна, і тому нам там дають голос, ми там маємо голос. Це дуже-дуже важливо. Тому е, оцю конфігурацію, тому якщо дивитися глобально, то ми вперше опинилися в дуже поважній рівнозначній ролі в рамках великого економічного, дипломатичного і військового союзу. І питання військового союзу вже з Україною вже ставимо не ми, що нам треба військовий союз, щоб Путін на нас не напав, а європейці, європейські генерали говорять, що нам треба, щоб не дати Путіну домогтися нейтралітету України, бо Україна має бути частиною нашого союзу, щоб Путін на нас не напав. Тобто це, це велика перемога, і це всього за три роки. Ось. Ем, е, а, далі. Е, а, Андрій пише: це е, бесіда, а не аналітика. Я, ну, це на- про щодо вчорашнього е, ефіру. Я не знаю ні одного народного повстання без скритого керівництва частини влади, яке було успішним. Більшість народу пасивна, всі царі диктатори не в вакуумі керують, і на них теж впливає його оточення. Треба розуміти історичні процеси в мирі. Е, Мир зараз глобальний, і це аналітика. Людина не хоче е, критично розмірковувати, так простіше і природно. Ну, теоретично я погоджуюсь, що мир глобальний. <clears throat> Я, а, м, е, е, всі царі і диктатори не в вакуумі керують, ну Путін керує не в вакуумі, він частина е, ка де бе. Це КДБшний переворот, і ми бачимо, що він там не один, там Патрушев, там Золотов, там купа народу. Тобто це м, так. І, і що це міняє? Але є і інше е, м, середовище е, всередині Росії. І знову ж таки, для того, щоб там щось змінилось на повстання, я не вірю в повстання, Росія занадто велика для повстань. Там вони можуть бути точкові. Але я вірю в гниіння і е, де м, таку децентралізацію. Коли е, це є така теорія великих е, відстаней, теорія, яка пояснює, чому падають імперії. І е, ем, суть полягає в тому, що периферія просто в якийсь момент, коли центр ослабіває, він вже нічого не може дати регіонам, ну, периферії, і не може їх захистити, і не може вирішити, і не хоче вирішувати їх проблеми, а тільки викачує ресурси. Периферія приймає рішення, що на чорта ви нам потрібні. Зараз ми спостерігаємо цей процес воочию. Шість російських регіонів заявили про банкрутство. Ще три місяці до Нового року в них більше нема грошей. Вони беруть в кредит е, в російських банках гроші на те, щоб освітлювати, пускати, прибирати сміття, пускати хоч е, трошки міський транспорт, все це. Вони беруть під двадцять один відсоток кредити в російських комерційних банках. Уявіть собі, вони їх ніколи не віддадуть. <clears throat> Тобто і е, до нового року банкрутів буде більше. Ми бачимо, що з регіонів викачуються людські ресурси, фінансові ресурси, е, ре- регіони на периферії, прифронтові вже живуть в блекауті, і всім на це байдуже. Тобто цей процес, де центр, де Кремль ослабіває, бо Кремль вже не в стані ані війну вести толком, ані е, е, забезпечити безпеку периферії, ані забезпечити благоденствие периферії. Це вже відбувається. І сама периферія вже починає потроху відколюватися. Наприклад, дехто е, забороняє е, виплати е, мобілізованим, вони вже не хочуть, контрактникам цим скасовують виплати. Татарстан з цих е, моментів, тобто йде непокора. Ось.
Трамп, е, тут питання від Світлани. Е, Трамп зараз переключився на внутрішні проблеми. Е, Це вибори мерів Нью-Йорку. Е, Там є небезпека приходу Зорана Мамдані. Е, Ось, е, і е, Путін йому е, не подобається це, е, ц- ну, тобто це помилка. Ну, тут я погоджуюсь, пані Світлана, що Путін йому не подобається. Я вже говорила, що Трампу подобається тільки Трамп. А, м, далі. Е, Ну, тут Тіна пише про те, що я е, е, погана людина, що е, вона пише Тіна е, Велюра, що вона живе в прифронтовому місті, їй подобалося мене слухати, але сьогодні вона натрапила на моє інтерв'ю, де потрібно було ставати спонсором каналу, не вашого, щоб почути вашу думку. Це і смішно і гірко, це спонукає відписатися від вас, бо у нас війна, а у вас заробляють гроші. Знак питання. Ну, я дивіться, тут цікаво, тут е, я думаю, що, ну, пані Тіна, якщо ви ще не відписалися, я навіть не буду вибачатися, бо ви сказали, що ви натрапили на моє інтерв'ю якомусь каналу, де, щоб почути мене, треба було стати спонсором, і ви відписуєтесь від мене. Якщо вам здається логічною така схема, ну окей. Але ви бачите, що в мене немає, в мене спонсорство добровільне, в мене немає ніяких. Ем, ті люди, які спонсору... е, підписуються на спонсорство, я їм щиро вдячна, тому що вони допомагають мені, допомагають мені збирати на лікування, але я не, навіть не роблю для них якихось окремих, е, окремих речей. Е, Тобто в мене рівні умови для всіх, і спонсорство є фактично благодійністю, порятунком мого життя і здоров'я, а не якимись бонусами, недоступними вам. Тому якщо ви вважаєте, що, побачивши на іншому каналі якісь інші комерційні правила, ви відпишетесь від мене, ну, значить, ви відпишетесь від мене, значить, ми з вами більше не побачимося, і мені це дуже шкода. Ось. ем, Друзі, я думаю, що нам треба закінчувати. Ми з вами, знаєте що? В мене буде, в мене такий момент. В мене в понеділок має бути, у нас буде, має бути з вами зустріч о дев'ятій, але буде, давайте зробимо так. Суть в тому, в понеділок в мене день народження. І я нікуди не збиралася, але сьогодні мене запросили подруга посидіти тут в грузинському ресторанчику з цього приводу, то я, на жаль, не зможу ввечері, то, може, давайте ми з вами в понеділок, якщо, е, ну, я проведу ефір раніше. Я проведу в понеділок ефір, ну, в день, десь давайте от, е, о, о третій, от, о, ні, о четвертій, о четвертій за київським часом ми проведемо, проведемо нашу розмову з вами. Ось, а уже у вівторок ми пред- проведемо вашу оцю, нашу з вами оцю м, е, відповіді на запитання. І давайте я тоді поставлю зараз, так буде навіть логічніше. Поставлю зараз, а ні, не поставлю зараз. Не, не буду це робити. Е, тому що, ну, в общем, коротше, та ж сама схема. Ми проводимо в понеділок раніше о четвертій наш стрім е, по е, огляду по- позиції ситуації. Е, Потім я йду на свій день <laughs> народження. Бачите, н- ну, я не очікувала, але це дуже приємно, тому що, а, м, тому що, ну, бо я, пла- я планувала взагалі нічого не робити, а тут е, виявилося, що ми посидимо, то добре. І у вівторок ми з вами зустрінемося і по питаннях, які будуть під цим по- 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 е, понеділковим стрімом, ми проведемо з вами ранішню каву. Все, друзі, тоді я вам дякую і тоді гарного вам дня.